Ось такий у нас добрий ранок. В 5 годині ранку співали пташки, зараз 9, лє проливний дощик. Що робити, навіть і не знаємо.
Будемо спати під дощ.
Мабуть, так і буде. Недовго ми з Ріточкою лежали в наметі, дощик майже скінчився. Нас розбудили і запрошують на сніданок. Добрий ранок!
Добрий ранок.
А я зараз покажу місце, в якому ми гостюємо. Ось така тут тупікова галявина. Наш наметик. Ось такий здоровенний намет з верандою, це де господарі живуть. Ось кухня, добрий ранок.
Добрий ранок.
Тут мається для туризму дуже багато корисних речей. Наші ровери ночують, речі понакривали. Сумочку з харчами підвисили на дерево, щоб тільки білочка могла з'їсти, а не миші. Ріта чисте зуби. Мається душ, він же туалет. І ось такий вихід до води. Чесно, він мені не подобається, бо тут не покупаєшся.
Ми поснідали, тепер будемо чекати, коли висохне намет.
А я побачив таку штуку цікаву. Я вперше бачу, але мені пояснили, це для відлову бджол, шершнів. Вони туди залітають. І це такі ловушечки висять декілька штук. І там, де люди відпочивають, їдять, уже шершні не летять. Вони летять сюди. Давай, Ріта, велики витягнемо з кущів. Помиті велики зато в нас уже. Так. А як у вас настрій? Які у вас плани?
У нас плани на рибалку, за карасями підемо зараз ловити.
Да.
Щоб на обід.
Ви мені обов'язково фото улова скинете. А справжні рибалки вже ловлять рибу.
Обов'язково.
Вон какие монстры у нас тут прям. Я думаю, дай на всякий случай заброшу.
Це знаєте що?
Красноперка.
Ні, це плотвичка. Збори продовжуються, але продовжуються дуже повільно. Бо Ріта любить потрендіть, да і я не проти.
Ми зібрані, упаковані, помиті, підсушені. Дуже вам дякуємо за гостеприємство.
Да, і вам дякую.
Рекламувати і здавати це місце не буду, хоч і приймають тут гарно. Ну, ще зараз на дорогу бутербродик з'їмо і вирушаємо в дорогу. Після дощику в лісі свіже повітря. Пісочок примочило, легше їхати. Ось біля двору краса яка. А саме прикольно, що від цього двору до річки метрів 50. Виїхали в цивілізацію хвилин за 20. Все, їдемо в сторону Остра. Рита знайшла черепашечку Наташечку.
Ну, бачиш, поранили.
А, їй вже хана.
Не хана.
Не хана, ну тоді кинь її туди до болота, хай повзе. Таке враження, що ми тут уже проїжджали. Да, ми ж знову вернулися в Сувід і зараз прямуємо, не знаю, яке село там, але через міст нам потрібно буде Десну перетнути. Зйомок там не буде, на жаль, а краєвиди там красиві. Знову приїхали в цей магазинчик. Ріта возвратом пиво привезла. Неси, здавай. Заїхали на каву, пиріжечок взяла. А я ж розкадірувався, їм морозиво. Не прийняли у Ріти пиво назад. Повезем виливати в Десну. Вчора було 31-32, а сьогодні 28. Але ще сонечко не вийшло із-за хмар. Ну, їхати комфортно і навіть приємно, бо їдемо у лісі, свіже повітря. Їдемо по такій ділянці. Ровнісінька, ровнісінька. Назад подивишся, горизонта не видно. І наперед поворота теж не видно. І гарно так тут їхати, але дорога, бачите, частина дороги погана. Хоп, пішов асфальт. Але він недовго, метрів 300 й закінчився. Чого так роблять, я не знаю. Ось і закінчилась хороша дорога. Знов ями. Через пів кілометра знов може бути гарний ділянок. Шикарне місце для відпочинку. Чисте, прибрано. Але ж тут небагато людей зараз проїздить. Тому, мабуть, і чисто. Навіть мангали стоять такі капітальні. Вон туалет є, смітник. Ось що я казав. Знову ділянка шикарної автостради.
І коридорчик з дерев. Тінь. Їхать суперово. Це не Десна, це ми бачимо деснянські плавні. Ой, як тут красиво, чистенька водичка. Я думаю, тут дуже багато риби. Дуже красиві тут місця. Арка кохання. Назустріч он вдалечині, якщо видно, пес біжить. Зараз спитаємо, як його звати. Ні, це гарний добрий песик. На вовка схож. А ми вже переїхали річку Десна, на лівому березі знаходимось. Зараз проїдемо місто і будемо шукати собі якесь гарне містечко для риболовлі. Дуже хочеться, щоб не вийшло, як учора. Ось такі дороги в місті Остер. Їх нема. У нас контрольний перекус. Невідомо, коли ми до водички доїдемо. І після такої їжі рекомендую серветки поруч возити. У нас іде набір води. Сказали питна.
Зараз.
Так, воду закріпили. Черевики переїхали до Ріти. Ну такі, як цигани їдемо. Естетичного вида у великів немає. Але головне, щоб зручно було. До води нам їхати кілометрів 5, це якщо все буде добре. Да, дорог тут немає, реально. І сьогодні їдемо ми уже десь 30 кілометрів. Їдемо без памперсів. Ріта сказала, що в памперсі зручніше набагато. Ну, а я не знаю, не оприділився. Мені начебто жаркіше, особливо з лямками взагалі нереально їздити жарко. Але м'яко в памперсі. Далі. Я їду сьогодні босий в шльопках. І оце так зрозумів, що таким темпом, як ми оце їдемо, ну, гружоні, ну, у нас швидкість 20 км на годину, іноді 25. Ми не спортсмени, і нам, мабуть, оце спортивне взуття не потрібне. Їдемо вже за містом. Ось така автострада тут. Швидкість 7 км на годину. І це не їзда, а мучіння. Нічого, буває таке.
Не стало асфальту і дорога стала краще. Можна розігнатись навіть до 12 км на годину. Їдемо деснянськими лугами по ось такій накатаній дорозі. Дощик нам, який пройшов на руку, бо притрусив пісочок. Комфортно їхати. Рітуля, не відставай! Реально не фарт. Ріточка вже насуплена. Попереду болото, і я туди вперед пройшов по воді. Нема перспективи нам туди їхати. Ладно, пошукаємо щось інше з півгодинки, а далі поїдемо, якщо на трасу. Погнали. Ось пішов я на розвідку. Одні болота. Не буде діла. Дуже обідно, вертаємося на трасу. Навіть не знаю, що й робити. Як не як вечір уже. Ріта завезла мене в грязь. Що ти там бурчиш? Ну що, ми біля річки Десна. Пару місцин непоганих такі знайшли. Ну як непоганих? Більш-менш, скажімо так. Але є ще одна дорога лівіше. Проїдемо туди, побачимо. Може, там щось краще буде. Поїхав шукати краще місце, приїжджаю, тут Ріта сидить. Странно, да, так вийшло. Круг зробив і туди саме приїхав. Вирішили на цій галявині розташуємося, але є одне але. Кудою витягати рибу, якщо що крупну. Зараз попробую похожу тут біля води. А Ріточка знайшла трофей. Ось такий патріотичний бубенчик.
Піймалась.
Тут присутнє сміття, але трошки хвилин 10 попрацюємо, беремо його.
Поки я ходила, дивилася місцевість, приходжу, а тут уже людина баниться.
Водичка супер, спуск не дуже, але, чесно кажучи, після дороги ми сьогодні кілометрів 35-40 намотали, знов по болотам. І що я скажу? Хмарки поки близько нема, ставимо намет, залишаємося сьогодні тут. Ріточка лисичка знайшла місце таке. Не хотілося їй додому їхати, так?
Так.
Нічого собі, який жирний.
Палка.
Уж. Ріта займається великим пранням. Я займаюсь встановленням намету. Ось уже зібрали сміття з галявини, підпалимо все. Ще трошки, все розберемо, все буде добре і гарно. Ось і настав час, коли на нашій галявині майже порядок. Показую наш намет. У мене вже готові спінінги. Ось на хижака один, фідер. Тут розташований мій стіл для риболовлі. Тут буде стіл, де ми будемо їсти. Це все сміття попалим. Ще одна доночка. Ріточка покупалася. І показую, що в наметі в нас. Ось така в нас кровать. Велики в нас накриються. Торби ці сховаються під велики. Ріта попрала всю білизну майже. Отут у нас сміття у тому пакетику буде. Ну і зараз хочу розповісти про свій фідер новенький. На минулій риболовлі зламав я фідер. Коли з Рітою форсірували воду, я впав і після того поїхали на рибалку на Пасху. Збираю фідер, а він поломаний в трьох частинах. Ну таке викинув. Але добрі люди подарували мені фідерок. До речі, фідер легендарний, це Сергія з Сосниці, відомого блогера. Він 3,90 і в мене таких ніколи не було. Зараз я вперше попробую їм закинути. Просто закидую, тестую. Почепив годівничку 112 грамів. Пробую, як летить. Благо на цій галявині достатньо місця. Дуже далеко. Але зараз я впевнений, що знесе. О, несе, несе, несе і не зупиняється. Ну, це був пробний закид. Зараз я витягну і вже налаштую, щоб закидати близенько. Зараз покажу, що трапилося. Живність наша, опариші, вискочили і по сумці лазять. Зараз я гарно, що в сумці. Буду пересипати так. Чик-ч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 ик.
А оті, що Ріта розсипалися, оті добавимо в юшку.
Це ж білок. Звичайно, добавимо.
Бачите, не дарма я брав дві коробочки. А нам хватить. Маю таку коробочку вже походну для замісу корму. І почну. Якийсь пелець, це залишки в мене. Маю ось таку універсал прикормку. Тож пів пачки кидаю, не більше, хай може не пригодиться. І маю ось таку прикормочку. Небагато. Все. Зараз додаємо води і починаємо рибалити. Ось який корм вийшов. Не знаю, це хороший чи поганий. Ріта, а ти замітила, що пух на вечір не летить? Опаришів багато. Наживляю я з запасом їх. 4. Яку тобі рибу поймати?
Велику судака.
Судака. Гарна мрія.
Що, мрія?
Тільки закинув і вже щось дьоргало. Гачок не маленький. Дивіться, два лебеді полетіло, якщо видно. Круто. Не буду поки що гачок міняти. Хочу велику рибу. Витягнув. І опариші на місці, і корм не вимився. Якась дрібнота клювала. Дуже приємний звук.
Знаєш, що я зробила? Може, остине маленькими кусочками з цибулькою, зажарочку.
Давай сама придумуй, що я буду вечерять.
Да.
Совітується.
Так і зробимо.
Як ми зробимо?
Зараз воно підсмажиться, охолоне, поки картопля буде готуватися. І я цибульку туди добавлю і обсмажу. Буде така
Я скоро помру з голоду.
шкварочки будуть.
Я зібрався купатися, і Ріта рибу тягне.
Що, щось є?
Угу. Мені кажеться, крупна.
Не торопись.
Ага.
Не торопись.
Ой.
Ось отут послабляю я тобі, щоб якщо рибка дьорне, ще послаблю.
Є, щось є.
Вона невеличка, але ну, піди ми побачимо, що там.
Що робити?
Сомік маленький. Що, піду я його відпускати будемо, такий нам не треба.
Мені завжди інтересно, що в нього нога.
Давай, іди. Ріта, відпуска соміка. Дивись, не впади, да кинь його в воду, да і все. Зараз ще впадеш.
Диви який.
Дуже подобається швиряти цим спінінгом. Для Дніпра він класний буде. Оп. Вирішив хвилин 15 до темноти покидати спінінг. Блін, як ми не знайшли цю галявину. Дивіться, спуск до води покупатися. Чистенько, прибрано. Є де наметик поставити. А в мене на цьому місці гарна риба клюнула. Гарненька рибка. Зараз буду спускатися, пробувати брати. Ліп-гріб є. Мені здалося, що то жерешок. Хоч би камера не сіла. О, показати вам. Да, це жерешок. Непоганий. Ось бачите. Так що обов'язково надягайте на руку Оп. Все, дружбан, ти мій. Кілушечка тут є. Зараз біжу до Ріти. Якщо Ріта дасть добро, то подаруємо йому життя. А може, з'їмо завтра. Все, біжу до Ріти. Недалеко відійшов, але я з рибкою. Все, день удався. Ага, і поки не сіла батарея, воблер Ельміноу Йозурі. Зараз підходжу до нашої галявини. Побачимо реакцію Ріти.
Ти що, в сусідів попросив?
Тримай! Справжній рибак приніс рибку. Я думаю, випустить, у нас їди навалом.
Це жерех?
Да. Ти що скажеш?
Ну, я б залишила, завтра посмажемо.
Давай випустимо. Ну навіщо? Нам багато м'яса їсти, він пропаде. А завтра ще зловимо щось.
Сусідам предложи. Не хочуть вони.
А тут знов клює. Щось висить, мабуть, знов маленький сомик. Да, і тут рибка є якась. Ого, давить. Чи в коряги затягнув, да. Затягнула в коряги. Добре, якщо риба зійшла і гачком зачепилась. А якщо рвать годівничку, то обідно. Все, відірвав гачок. Ні, годівничку. От, блін, обідно.
Да, снимать.
Так як у нас є сало і м'ясо, жерешка вирішив подарувати молодому рибалки. Що, так у вас теж непогана рибка. На тараночку піде.
Да, таранка то, що надо.
Тримай. О, оце рибак тепер. Скажеш, що наловив.
Це зажарочка. Зажарочка для картопельки, Тарасику.
Крута картопелька. А це що таке?
М'ясо.
М'ясо кабана?
Ні, телятини.
Нарешті довгоочікувана вечеря.
На вечерю у нас сьогодні смажене м'ясо, картопелька відварена з засмажкою і салатик.
Все, як ми полюбляємо. Вечеря біля кострику. Нам смачного. Всім до побачення. До завтра.
На добраніч.
А що на добраніч? На добраніч все нам. Може, хтось з утра нас дивиться.
Ну, може, зранку, <laughs> тоді добрий ранок.
Я так зрозумів, що нас чекає дощик. Ми знаєте, що робимо зараз? Нічого ми не робимо. Ми наловили стільки, скільки нам треба. Да він заблудився, мабуть. Бортую колесо.